Чи знали ви, що давні китайці завіряли документи відбитками пальців, а розробник технології розпізнавання облич спочатку розробляв ядерну бомбу? І як широко використовується біометрія в сучасному світі? Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur, і сьогодні ми розкажемо про технології, які ще донедавна були атрибутами фантастичних фільмів, а сьогодні ми вже не можемо уявити без них свого життя. Слово біометрія перекладається з давньогрецької як «вимірює життя» і означає технологію, здатну розпізнавати особистість за його біологічними або поведінковими характеристиками. Біологічні – це відбитки пальців, обличчя, райдужна оболонка ока або голос. Поведінкові – це динамічні характеристики, які найчастіше пов'язані із використанням комп'ютерів, такі як набирання тексту або рухи мишею. Можливо, ви помітили, що останнім часом деякі сайти більше не просять ввести незрозумілий набір літер або позначити світлофори на картинці, щоб переконатися, що ви людина. Зараз достатньо, щоб ви просто поставили галочку, тому що при цьому ви будете рухати мишою так, як тільки людина рухає, а ніякий не робот. Отже, зараз вже є безліч технологій для того, щоб відрізнити людину від робота або від інших 8 мільярдів людей. Але з чого все починалось? Насправді про унікальність наших індивідуальних рис здогадувались навіть наші найдавніші предки, які жили ще в печерах. Адже характерним авторським підписом для наскального живопису були відбитки долоні. Так, можливо, люди ще не давали один одному імена, але вже могли впізнати за долоною особистість. В пізніші часи, наприклад, в давньому Вавилоні або в Китаї епохи імперії Цинь, а це 3 століття до нашої ери, люди вже використовували відбитки пальців для підпису документів та контрактів на глиняних табличках. Наступним кроком розвитку біометрії стало використання її даних в криміналістиці. В тому ж Китаї вже в часи династії Тан, 7-10 століття нашої ери, відбитки пальців використовувались як засіб ідентифікації злочинців. Фактично, юридичний кодекс династії Тан містить перше зареєстроване використання відбитків пальців як доказів у кримінальній справі. Сучасна біометрія розпочинається в 19 столітті, коли французький поліцейський Альфонс Бертільйон розробив систему антропометрії або вимірювання фізичних рис людини як спосіб виявлення злочинців. Його система була заснована на вимірюванні людського тіла, включаючи його висоту, розмах рук і довжину пальців, щоб створити унікальний ідентифікаційний профіль. Ця система широко використовувалась поліцейськими по всьому світу протягом декількох десятиліть. А вже наприкінці 19 століття сер Френсіс Гальтон, британський антрополог і кузен Чарльза Дарвіна, розробив метод класифікації відбитків пальців.
Робота Гальтона допомагала встановити наукову основу для біометричної ідентифікації і була широко прийнята правоохоронними органами. В 1908 році уряд США засновує Федеральне бюро розслідувань, а в 1924-му відділ ідентифікації ФБР починає збирати відбитки пальців. І з цього моменту це стає надзвичайно важливим інструментом у виявленні злочинів. Все ХХ століття технології продовжують поступовий розвиток. Молодий американський математик Вуді Бледсоу наприкінці 50-х працює у випробуваннях ядерної зброї, де прораховує серед іншого ймовірність радіоактивних опадів від масштабної термоядерної атаки. Але доля завела його у дослідження зовсім іншого характеру. Все почалося з того, що він зі своїм колегою Ібеном Браунінгом навчив комп'ютер розпізнавати написану від руки літеру Q. Від цього моменту і аж до сьогодні вчені вчать комп'ютери розпізнавати будь-що, і вони такі вже вміють багато. А починалося все із простої літери Q. Вчені розробили метод розпізнавання рукописного тексту, а слідом вирішили навчити схожим методом розпізнавати людські обличчя. На цьому шляху було багато перипетій. Як перевести обличчя на мову нулів та одиниць? Як розрізнити анфас і профіль, а як бути із поворотом на 45 градусів, і як переконати керівництво продовжувати фінансування? Після року роботи із тисячами фотографій, детально розмічених, щоб навчити відрізняти найменші особливості, комп'ютер не міг розпізнати жодного обличчя. Він не міг впізнати одну й ту саму людину не те щоб різного віку, але й коли вона просто змінювала трохи свою зачіску. Але розробки тривали. Вчені продовжували навчати комп'ютер особливостям людських облич, очей, носів, вух, брів та губ. Результати ставали кращими, і в 1967 році уряд США найняв команду Бледсоу для розробки систем аналізу і порівняння фотографій ув'язнених. Об'єм навчального матеріалу був великим, і це прискорило розвиток технології. Через деякий час розробка вчених навчилась обробляти і знаходити потрібне обличчя зі 100 інших за 3 хвилини. Людина робила це за годину. Це був переломний момент, і з того часу технологія розпізнавання облич стрімко вдосконалювалась аж до 90-х років, коли вона стала основним інструментом правоохоронних органів. В 21 столітті відбувається вторгнення біометрії в масовий ринок. Вона більше не впроваджується тільки в великих корпораціях або державних установах. Вона продається у комерційних продуктах. В 2013 році Apple впровадила відбиток пальця для розблокування iPhone, розпочавши широке використання біометрії як способу автентифікації. Зараз більшість мобільних телефонів мають біометричні можливості, і багато застосунків використовують біометрію як автентифікатор для повсякденних функцій. Біометрія використовується в самих різних сферах, в тому числі сферах систем безпеки, банківської та роздрібної торгівлі.
В чому переваги біометрії? По-перше, її надзвичайно важко підробити. По-друге, на відміну від паролю або пін-коду, які можна забути або передати сторонній людині, або на відміну від ключа або пропуску, який можна загубити або вкрасти, біометричні риси залишаються назавжди притаманними конкретній особистості. І по-третє, якщо мова йде про організацію доступу у великих компаніях, впровадження біометрії може бути економічно обґрунтованим, адже значно спрощується система вводу та контролю даних, а також заощаджуються витрати на виготовлення або заміну ключів та пропусків. Secur пропонує цілу лінійку пристроїв, терміналів, контролерів, сканерів та замків із біометричним контролем доступу від провідних виробників, таких як ZKTeco, Hikvision, TT-Lock, Dahua та інших. В залежності від ваших задач в нас є безліч рішень різного ступеню складності. Від таких ось компактних навісних замків із сканером відбитку пальців від компанії ZKTeco до впровадження комплексної системи біометричних контролерів доступу і її інтеграції до вашої корпоративної системи безпеки. Дізнатися детальну інформацію ви можете на нашому сайті. Посилання буде в описі. Те, що недавно здавалося футуристичною вигадкою, сьогодні вже є буденною реальністю. Цілком можливо, що скоро ми взагалі відмовимося від традиційних способів автентифікації особистості. Існують справедливі побоювання, що розвинені технології розпізнавання і відстежування в деякій мірі є загрозою приватному життю людини, а в руках авторитарної влади можуть стати одним з інструментів репресії. Ми вже бачимо це в нашому світі. Проте всю свою історію людство винаходить технології із метою покращити своє життя і безпеку. І завжди стикається з неочікуваною загрозою, яку приносять ці технології. І ще ніколи людство не здавало назад, а завжди знаходило рішення, яке збалансовує отриману вигоду і загрозу зловживання. Тому ми із цікавістю продовжуємо слідкувати за розвитком біометричних технологій і пропонуємо вам розглянути їх використання у своєму житті та бізнесі. Сподіваємось, що вам було цікаво. Не забувайте ставити лайк та підписатися на наш канал. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.